Це п'ятикласниця Софія Косенко. Цього року її навчання розпочнеться без паперових підручників. Зі слів школярки, відсутність друкованих книг її не засмучує. Вважає, що електронні книги зручніші у використанні, адже їх можна читати з будь-якого гаджета.
Бо там удобніше знайти якісь вправи, сторінки. Там можна зблизити, якщо ви не бачите, то все так удобно.
Нині у бібліотеці школи за номером 2 наявні підручники для 5 класу, надруковані у 2018 році.
Наші п'ятикласники мають вчитися по новій програмі НУШ. Вони на сьогоднішній день будуть уже непридатні. Але як додатковий матеріал учні можуть їх узяти.
Буде зручніше книжка, діти звикли до книжок, подивитися, полистати. Це буде набагато зручніше, ну і корисніше, ніж постійно сидіти в телефоні, в планшеті чи в комп'ютері.
Простіше буде з тими підручниками, наприклад, там, з української мови, з математики, і в той же час складніше з підручниками інтегрованих курсів, які до цього часу не читались. Наприклад, у нас введений інтегрований курс української літератури, зарубіжної літератури, якого до цього часу не було, і підручника такого взагалі, наприклад, немає.
Замість друкованих підручників Міністерство освіти пропонує учням вчитися за електронними книгами.
Абсолютно нормально відреагували батьки, тому що ми на сьогоднішній день маємо набагато більші проблеми і живемо в дуже непростий, складний час. Тому абсолютно, так, знаєте, <clears throat> спокійно сприйняли інформацію, що підручників немає, але є електронні носії, електронні варіанти. Тому, в принципі, я вже склала перелік підручників, сьогодні-завтра перекину для батьків, і ми маємо виходити з ситуації з того, що в нас є.
Наразі йдеться про друк підручників для 5 класу лише з математики, української мови та історії, загальним тиражем понад 1 мільйон примірників. Коли саме їх надрукують, у Міністерстві освіти поки не повідомляють.
Ведуться конструктивні, досить конструктивні переговори з ЮНІСЕФом і з Радою Європи, які планують надрукувати підручники з математики, української мови і історії. Друк підручників і їх доставка до закладів освіти – це певний час. А 1 вересня у нас буквально на цьому тижні настає. Тому, розуміючи, що діти мають мати рівний доступ до якісної освіти, підручники підготовлені до друку, вони всі оригінал-макети готові до друку, і видавництва зробили, ну, скажімо, великий волонтерський жест. Так, справді, вони готували всі ці підручники за власний кошт.
Доступ до інтернет-сторінок з електронними підручниками мають надати сьогодні. Катерина Сірук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.